Вітаю колего саме сьогодні, у день незалежності України. Наші полонені воїни повертаються додому. Перших звільнених військових привезли на швидких люди, що зібралися сьогодні. Тут вітали хлопців і дякували за захист. Воїни переважно були в інформаційній ізоляції, піддавалися тортурам і знущанням. Вони потребують тривалої реабілітації. Майже всі звільнені українські захисники провели у російському полоні понад три роки. Повідомили в координаційному штабі. Сьогодні до України повернувся журналіст Дмитро Хілюк. Прошу послухати. Колеги, насамперед з Днем Незалежності. слава Україна. Україні, Україні. По-друге, дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене пробується, здогадувався, а він думав, що аж так. Дуже всім дячно. З російського полону також звільнили мера Херсона Володимира Миколаєнка, якого російські вояки викрали 18 квітня 2022 року серед звільнених воїнів, десантники, штурмовики, зенітники, моряки, бійці ТРО, нацгвардії та держприкодон служби свого чоловіка. Нарешті дочекалася Ольга, і ось що вона нам розказала. Як повернув, повертається, повертається. Так, та, що щойно подзвонив. Так, да? так, подзвонив. Та? Так, подзвонив. так, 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 так. Щойно подзвонив. У вас емоції аж емоції. Я три з половиною роки його не чула і не бачила. Тому емоції зашкалюють. Просто просто щастя. Ходили на обні на обмін. Я прийшла вперше. Це дуже тяжко. Дуже тяжко. О щойно отримали повідомлення. Так ми зразу й тут. З радості у Юлії її чоловік теж повертається з полону, в якому знаходився понад три з половиною роки. Жінка не може дочекатися, аби кинутись йому в обійми. І от нарешті я дочекалася. Я кожному бажаю таких новин. У вас, мабуть, серце я бачу, що ви прийняли з людей. Ви уявляєте три роки і 6 місяців. І я, як я, я просто хвилююсь, щоб він не думав, що його ніхто не чекає. Це зайшла просто. Через Гугл згорям пополам координаційний штаб, кабінети побачила, що облікова категорія змінено. Він спочатку був в 36-й колонії Луганської області, а потім його перевезли в Мар'їнськ, туди в глуп Росії. Підаємо! Черговий обмін сьогодні відбувся. Втім, у російському полоні знаходяться ще багато українських захисників і захисниць, і багато людей прийшли сюди з фотографіями своїх рідних. Можливо, звільнені з полону. Бачили їх і знають, що вони живі. Люди шукають і своїх батьків і синів. Прошу послухати! Шукаю свого батька ткачка Олега Вікторовича, який зник рік, і майже чотири місяці тому. Інформації жодної ми не маємо, тільки знаємо, що зник на Запорізькому напрямку. Ми кожного дня очікуємо, тільки обміни, ми завжди є і чекаємо. Шукаю сина, Пирожука Володимира Богдановича. 23-го року, 12 червня, пропав безвісті населений пункт Яковлівка. На жаль, відомостей ніяких нема. Пішов 19 років добровольцем. Зі словами. Мамо, а хто як не я? Чекаю, надіюся, віру, що верниться живим. Як зазначив президент Зеленський, обміни тривають, і, зокрема, це завдяки нашим воїнам, які поповнюють обмінний фонд для України. Держава працює щодня, аби кожен повернувся з російської неволі додому. Колего, тобі слово. Дякую тобі, колего. Наш кореспондент Михайло Манелюк розповів подробиці сьогоднішнього обміну полоненими.